Що за мої крикунчики? Що за мої манюнчики? Що за мої манюнчики? Хто кицить? Хто кицить? Щас будем кормить. Щас будем годувати моїх сирунчат маленьких, да? Дивіться, як уже попідростали. Ось, о, дивіться, лежить Юрій. Ось, о, дивіться, лежить уже яка дівка. Моя маленька Миланка. Дивіться, вже який козак стоїть. Вертеп. Уже ви дивіться, бачите, вже аж роги крутяться. Ось вже дивіться, вже рогастик. Ти вже рогатий, звісно. О, ось о, дивіться, яка моя красива купава. Уже яка виросла, да, уже. Дивіться, який ось о красавець. Юлій. Юлій, привіт. Привіт, скотинка. Привіт, Юлій, скотинка. О, маленький. Воно тягає уже клітку одно туди-сюди. О, ось о, дивіться, яка ласочка вже встає моя. Це, бачите, на 3/4 сіра українська. А це, о, ось о, дивіться, яка моя маленька, маленька солоха. Та ой, солоха. Це в мене чистокровна сіренька. О, і ось о, дивіться, яка в мене красунька. Да? Красунька веселка. Я маленька веселка, я маленька веселка. Отака ти хороша в мене, ти в мене хороша. О, такі дівчатка. Водичку вже всі п'ють, гранулку всі їдять, да? Ой, такі лобастики. Ой, такі лобастики маленькі. Ось о, мої сирунята. Сто ви, мої сирунята, сто ви. Сто ви, зараз будете пити сироватку. Да? Чірва, бачите, вже тут прижилась. Трошки, каже, срала я, трошки слала, до сторігано, каже, їла я. Аби не до сторігано, була б папандос був би. Заливало так, перевели її на сироватку, запоносила бідолашка. От, ну вже нормально, вже бачите, он чистенька. О, вже жопку од'їла, жопенятко своє. Да? Да? О, ти тако, тако, тако. Ти тако, тако, тако. І ти тако, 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 баловнички мої. От такі мої баловнички. Сове. Що ти, чернушка? Що ти, моя Ориська? Сови мої. Що ти, мій маленький Джокер? Джокер уже виріс, бачите? Сірко виріс, бачите, ось, дивіться, мій Мартинчик виріс. Бунько вже он який стоїть. Ну, конечно, і ти, мій маленький смурфік. Ну, Сварог, ти що балуєшся? Ох і баловник. О. Маленький баловничок. Цих дівчаток уже з вересня начну парувати.
Перегляну, хто тут, що тут. Ну, я думаю, більш за все, що сюди зайде, навірно, Ярило і всіх перечпокає. От, і будуть в мене красуні всі ярилоподобні. Да? Да? Ось підійшла, бачите, яка моя маленька Любава. Соти, соти, Клавдія Петрівна, соти зуби виставила. Що ви, мої малиші? Отакі балувані. Що ти, моя зозулька? Сирулька. Отакі в мене дівчата, да? Отакі дівчата. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фу, бачите, так воно тиждень-тиждень, бо якось трошки в роз'їздах зараз. Знаєте, так от пару днів вдома немає, приїжджаю, дивлюся, а воно вже все прям як на очах, як росте, як трава після дощу. От, через що так воно все по-скоренькому. Так ще місяць і вже ці телички, що за мною, вже будемо парувати. От, да, ще якісь пару місяців, якщо ніхто цих буньок не купить собі на плем'я, от, то вже будемо з них їсти стейки. От, ці ось телички ще трішки і по факту вже будемо знімати їх із випойки, з сироватки. От, цих уже малявок, ці теж, ну ці ще малі, ці ще хай п'ють, їм тільки по 3-4 місяці. От, а цих маляток уже скоро будемо переставляти в клітки, тому що планується ще два розстелу. От, найближчим часом це скоро розстелиться мишка. От, і скоро розстелиться маленька моя Мотря. От, вона вже теж наливає вим'ячко. Тому тут вже, в принципі, скоро, скоро почнуться далі будувати кліточки або де їх ставити. Це вже в мене фактично третій тур такий масивний розстелу. От оце цими двома закінчується, але там далі опять піде Джевелінка, піде Соломія. От, далі там уже піде моя Даха-Браха. От, потім далі підуть Марічка. Ну і, коротше, по новому кругу всі корови стануть. Через що вже скоро, ну, як би сказати, другий круг почнеться. Бачу, що в цьому році будувати я особо нічого не буду, через що, чесно, не виключено, що буду продавати деяких телиць. Ну, тільки не телиць, а вже парованих ярилом, от, нетелів. От, більше всього, що там якусь групу продам. Я думаю, проректалю тут своїх оцих чорнявих. От, ну, фактично таких от, різнокольорових, бо буду вже ферму чисто підчищати, щоб вони була в мене одного кольору, вони всі такі сіро-червоні. От, а всі, що трошки не в масть, будуть, мабуть, йти на продажу. От, тому Бо в мене по факту ось партія тут один загон є на 6 голов. От, ну, але ж у мене в кліточках там їх стоїть вже 8 голов. От, ну, тут по одній розподілю. Ну, якраз вони ще в мене стануть, а потім вони ж в мене знову наберуться. Ну, коротше, тут уже буде круговорот, от, моїх тваринок. Тому прийдеться трошки включати уже режим продажу. От. Продаватиму дорого, тому що це телятка, які містять кров сірих, от, які носять в собі сірих. Тому це буде таке досить цікаві будуть вони. Особливо цікаві будуть їхні дітки. Та й вони самі теж. Соти моя. Соти моя красуня. Так. Тут попідстеляли вже. Зараз вже поналивали свіженької водички, бачите, в кориця зараз вони всі прийдуть, будуть пити. Ой. Ярила, що ти гарцюєш уже? Що ти гарцюєш? А? Що ти гарцюєш, ти дурнику? Ти дурнику мій. Що мої красуньки? Що ви мої? Що ти, конопелька? Ти вже тільна чи не тільна? Загубила ріг, бачите, один збитий ось. Гарцювали. Ну, якось він і спав без крові особо. О. Бо роговий башмак, воно лежить на столі. Ярило, ну без тебе тут діла не буде. Що ти сьогодні гуляв, да, бігав, бігав сьогодні по траві, вискочив по загону, бігав чи по двору. Да, заганяли. Каже, мене заганяли. Знаєте, я з вами сьогодні хочу побалакати на таку тему, як розмір вимені. От, чи залежить продуктивність від розміру вимені. От, це все досить чітко можна прослідкувати. Досить чітко можна прослідкувати. Є ось у мене маленька така ось отеличка чи первачка. От, це у мене ромашка. От, вона розстелилася пару тижнів назад, народила маленьку веселку, оцю саму сіреньку. От, і що хочу сказати, вона в мене тут на дворі пасеться. От, тому якби без табуна, бо бачите, її б'ють дуже сильно, бо дуже у неї так, от бачите, побита, бачите, вона вся рогами. От, через що ми так її на пашу з основним стадом не пускаємо, вона в нас гуляє сама по собі тут по двору. От, і бачите, в неї чітке чашоподібне вим'я. От, чітке чашоподібне вим'я. От, і хочу що вам сказати, що все-таки розмір має значення. От, чим більше вим'я, чим більше вим'ячко після розстелу, от, або перед розстелом, як набирають вони вим'ячко своє, от, тим, я вам скажу, є шанси, що молока буде більше. Коли вим'ячко перед розстелом, особливо у первачок, от, не дуже налите, то це говорить про те, що, як правило, молока первачка буде давати не дуже багато. Це вже власний досвід. І скажу вам, якщо невеличке вим'ячко, то, в принципі, багато великого молока і не буде. От. Ось заходять мої вже красуні. Ось Марічка прийшла, Джевелінка зайшла, бачите, ось іде моя братва. Зараз будемо їх запускати. Я зараз якраз тут налаштую коридор їм. Налаштую їм коридор, щоб вони загоюють. Сьогодні тут вони все порвали. Я дивлюся, де, бачите. Так, а ну все, тихенько, Сливка, Сливка. Ну чого ти її ганяєш? Сливка, а ну успокойся. От. Ось дивіться, в продовження моєї розмови. Ось дивіться, маленька веснянка. Сливка, успокойся. Маленька веснянка, дивіться, яке в неї маленьке вим'ячко. От, відповідно, вона дає десь порядка 12 літрів за день, це десь по 6. От, і не більше. Через що тут я розраховую, що вона в наступну лактацію дасть більше молока, бо по першій лактації, як для неї, для первачки, то це для сірої, я рахую, що це ще й непогано. От. Нічого не можу сказати за Стефанію і Соломію. Соломія у нас на сьогоднішній день вже пішла в запуск. О, молоко, звісно, ви бачите, біжить. Якраз іще, ну, ще не перегоріло. Не перегоріло. От, але я думаю, з часом перегорить. От, вона себе досить непогано показала. Вона найкраще, мабуть, себе показала з усіх, бо вона під 30 літрів давала. От, це ж теж дочка Велеса. От, тому в неї форма вимені якраз нормальна. Усе. От. Якщо подивитися ближче, подивитися сюди, бачите, в дахи-брахи вим'ячко набирається. Ну, в неї ще термін невеликий. А ось, бачите, я думаю, ще якийсь тиждень. Сливка, ну що ти робиш, блін, чого ти їх ганяєш? О. Якщо подивитися на Мотрю, Мотря, розвернись. В неї ще якийсь тиждень, бачите, і в неї вже як вим'ячко наливається. Бачите, вже вульва яка. О, це говорить про те, що це вона, виходить, її бабуся, моя чарівна, а чарівна це була сама високопродуктивна корова на моїй фермі. От, вона давала 46 літрів. От, і це її син, от, спарував Катерину, і по факту у мене вийшла отака ось красуня, от, Мотря. От, тому тут у неї кров і голштинська, і джерсейська, і сіра кров в ній є. Через що вона така досить цікава. Мені цікаво, що з неї вийде. От, подивимося. Я думаю, вже десь на наступному тижні будемо бачити, як вона себе буде показувати.
От дивіться, заганяють їх, бляха, тут. Ці блінеті, дівчата. Я думаю, що тут треба зробити ход конем, їх треба звідсіля виселити, да? Бо вони вас позабивають. Є проблема із-за того, що тісно і дуже сильно ієрархія. Це старші корови чи телиці, вони дають їм дрозда. О, заспокойся, що це в тебе тут рана якась. О, да? Да, хабраха. То Ярік був спокійніше.
Ні, коли він був малий.
Де ти його? Ну це коли він сюди приїхав, він був спокійніше. Ось Велес спокійний. Ти спокійний. Дружаня. Ти мій друже, ти мій друг, ти мій друг. Ти мій друже такий, ти хороший, ти хороший у мене, ти хороший такий парень, ти хороший.
А він може цю фігню винести?
Може. Що ви, мої сіромашки, прийшли з пасовища, да? Щас вам сінця положим, щас. Щас, мамка, положим тобі сіна. Щас положим тобі сіна. Це, до речі, єдина сіра, от бачите, в неї копита. От, ростуть, треба підчищати у неї, бачите, і тут ось теж якось вони не обчухруються в неї. Я десь раз в рік підчищаю, весною чистив і вже бачу, знову попідростали, як в джерсею. Да, Марфа? І, до речі, хочу сказати, ви бачите, майже немає овода. От. Щось він в цьому році взагалі слабенько. Да, Марфа? Макошка. Фух. Так, тому отакі от справи відносно виміні, от, відносно розміру. То фактично, коли ви вибираєте первачку і коли вона вже купляєте її на останніх стадіях періоді в третьому триместрі вагітності, як правило, беруть нетеля, щоб вони хоча б місяця два побули вдома, то якраз потрібно звертати увагу на вим'я. Чим більше вим'ячко, чим більше воно наливає, тим більше шансів, що в корови буде молоко її в майбутньому. Зараз будемо вже починати доїти. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, от, і засобів по догляду за вим'ям тварин. Також у нас є в наявності сперма, от, від живих биків з Полтава Племсервіс. Це світова генетика за українськими цінами. Через що кому потрібно, є азот. Вчора заправили 100 літрів азота. От, є в наявності, є сперма джерсеїв, є сперма у нас червонорябих голштинів, є сперма сірих українських. Через що кому все потрібно, все є в наявності. Навіть сперма абердинів є. От, тому Кому потрібно, телефонуйте, приїжджайте до нас в Прилуки, от, і заправимо, і купите сперму. От, тому ласкаво просимо. От, дякую всім за увагу і до зустрічі. Далі, я думаю, буде цікавіше. Бувайте!